Привіт. Е, Тут відео хочу розказати, як я робив ось такий от micro SaaS, що з того вийшло, скільки це <laughs> зусиль коштувало і з якими нюансами там чи підводними каменями стикнувся. Трошки спойлер. Е, Автоматичний, автоматизований скрипт, який робить розсилку, я переписував три рази на трьох різних технологіях. А от. Але про все по порядку. Звідки взагалі ідея? Все дуже просто. Я тривалий час шукав роботу. От, і подавався на вакансії на Djinni і на DOU. Так як на DOU їх на порядок більше, ну, напевно, тому що Djinni підняли комісії за найм. А от, е, то я подавався майже кожного дня, чи там через день. Ну, мене, коротше, почало замахувати <laughs> кожного дня подаватися і моніторити, які є вакансії, і я щось почав шукати рішення якесь, чи може навіть не шукав. Ну, просто в мене не було на думці якогось, скажімо так, solution у, щоб я десь чув, і, відповідно, я навіть і не шукав. Але я вже потім загуглив, і я нічого не знайшов. От, е, тому я вирішив створити щось ось таке своє, яке вирішує мою потребу. Але не відразу, а я написав пост у LinkedIn, в мене ще не було нічого, в мене була тільки ідея. А от я написав пост, що я от роблю таку систему, хто хоче отримати доступ на три місяці, напишіть комент і буде вам доступ. Зараз я знайду там. От. Ну і там написали, там я щось ліміт поставив на сорок людей. Прям я такий супер продвинутий маркетолог. <laughs> Коротше, тому що треба робити або якийсь розіграш, або ще щось, щоб кількість коментів вона не обмежена, була не обмежена. От. Ну, тим не менш, я написав пост, на нього люди відреагували. Ну, як бачите, вон шістдесят п'ять коментів. Ну, там є реплаї, ну так, що можна подивитися статистику. Тобто там три з половиною тисячі людей а, побачили, і там півсотні людям стало це цікаво. Коротше, сигнал до того, що можна починати це робити. А, от.
А, значить, з чим я стикнувся? А, як це виглядає? Я вже, а, я вже показував. Чи не показував? Не показував, покажу. Як це виглядає? В самому початку є onboarding сторінка, де розказується, як цим всім користуватися. Потім йде job config. Тут потрібно вказати логін, пароль, ну, пошту, пароль до D O U, потім вказати tech stack, кількість років досвіду і локацію. Ну, по аналогії, як би ви це вручну тут клікали: робота, потім кількість років досвіду, місто і так далі. Все це ж саме проставляється у цій формочці. На другому кроці ви проставляєте, додаєте C V-шку свою і додаєте cover letter по аналогії, як би ви це робили, коли відкриваєте роботу, пишете сюди cover letter і додаєте сюди C V-шку. Вот. Далі. Тут зберігаємо, йдемо на run. І тут просто перемикаємо з off на on і все. Сервіс починає працювати. На сервачку раниться скрипт на Puppeteer, який запускається три рази в день, о дванадцятій годині, в третій і в шостій за Києвом. От. Що так? Я зробив так, подумав, що там рекрутери, наприклад, до дванадцятої публікують вакансії, там о дванадцятій годині є вже щось свіже, а якщо ні, то там в обід опублікували, то в третій годині вже є щось свіже. А якщо ні, ну то до шостої години вони по-любому мають щось опублікувати і має бути щось свіже, на що будемо аплаїтися. А от. Е, з однієї сторони. З іншої сторони, там є певні зараз ліміти по тому, скільки людей цей скрипт може зааплаїти в цей проміжок часу між дванадцять годин і три години. А от, ну, то таке, думаю, до того дійдемо. От, ось так це виглядає. Як сам скрипт виглядає, можу показати. А, так, як це працює. Ну, він запускається в headless режимі, тобто ні, на сервері ніяке віконечко там немає, воно програму має собі там in-memory віконечко, воно там по ньому ходить і так далі, тому що сервачок там без графічного інтерфейсу, <laughs> по суті. А, от, і е, таке. От. Але якщо подивитися, то як це робить, то можна поміняти флажок і запустити.
Так, ось скрипт запускає браузер. Ми зараз побачимо, як воно там бігає, подається на роботу. Насправді там не буде воно багато подаватися, тому що вже подалось трохи, і сумніваюся, що зараз вночі там <laughs> за Україною там є якісь нові роботи. От, но anyway. От, іде логін, іде робота. Ну от, відповідно, там на останню подалось, воно зараз буде відкривати ті, на які воно ніби не подалося, але воно не може податися, тому що там ссылка на подачу на зовнішній сайт. От. Ну і таким чином воно там бігає, подається. От, тільки в headless режимі, от, на сервері. От, ну і як бачите, в мене тут в DOU конфізі нода вибрана. От, вибраний три п'ять, п'ять плюс, і віддалена робота перша йде, друга Київ. От, ну і воно потім бігає. Коротше, от така от е, система по бекенду. Що по бекенду? У мене Firebase на бекенді. А, вот. А, спеціально взяв Firebase, щоб не втрачати час на те, щоб писати бек. В принципі, Firebase всі необхідні там задачі закриває на даний момент. От. А, як це все розроблялося? Дашборд розробився досить швидко. Я його розробив, використовуючи там <laughs> чат джі пі ті, якісь попередні напрацювання. А от. Але він розробився на вісімдесят відсотків тільки, і він був досить такий ugly. А от. І останніх двадцять відсотків це треба було прикласти ще вісімдесят відсотків зусиль, щоб це все якось допиляти. Тобто воно зараз і так в якійсь альфа-версії, тут, <laughs> я думаю, є ще якісь там, не, не ще якісь, а повно багів, скоріш за все. А от, але тим не менше happy path, happy flow, який працює.
А, я ж репорти вам не показав. От репорти, по, на які воно зааплаїлось, можна перейти, подивитися вакансію. От. І подивитися там, якою C V-шкою зааплаївся, якщо C V-шки мінялися. От. Ну, anyway. Так, останні двадцять відсотків вони дуже якісь складні прям були. От, я не з тих людей, які доводять роботу до кінця. Тобто я дуже легко починаю, а, я дуже легко запалююсь, я можу запалити інших, от, але от доводити до якихось сто відсотків прям важко. Ну, то таке. А, то був мій челендж. Але дашборд — це є півбіди, тому що, так як я там розробник з не одним роком досвіду, то я з вебом працював, то мені тут особливо нічого складного не було, все зрозуміло. А от з автоматизацією я не працював. Тобто я розумію, що воно типу не складно. У тебе є H T M L розмітка, і ти от як в C S S вибираєш, куди ти там клікаєш, і воно клікає. От, і воно, типу, дійсно так. Воно, типу, дійсно так, якщо не брати до уваги той, е, ту штуку, що е, можуть бути на сайтах всякі блокування або якісь там, як на DOU, якби я не знайшов, що там можна за логіном, паролем логінитись, то зробити логін через там Google, блін, ну це типу складно, ну для мене, по крайній мірі, так як я там почав тільки розбиратися. Або, наприклад, я зараз стикнувся з проблемою, що скрипт подається на DOU, типу він подається, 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 а потім вже коли пробіг по всіх вакансіях і переключає досвід або локацію там з однієї на іншу, то DOU, типу, йому feed викидає. Тобто там, де була H T M L-сторінка, от, з розміткою, з C S S, воно <laughs> якимось там чи JavaScript, чи чим підгружає, коротше, feed. Вот. І, і все, і що хочеш. Ну, коротше, це рішаємо, але так як для мене, умовно, новачка в automation і, вот, це там черговий якийсь невеличкий виклик. Вот. І, власне, так як я сказав, що я три рази переробляв цей скрипт, ну, не цей скрипт, а на трьох різних технологіях <laughs> попробував писати. Перше — це Browser Automation Studio. От. Це low-code тула, де відкривається там такий а-ля інтерфейс, як колись на Delphi. Ну, така в мене асоціація, не, не як на Delphi, але. І ви там накидуєте блочки, типу, а, от воно показує, от такий от інтерфейс відкривається.
І ви тут вибираєте там, на який елемент клікнути, перейти, потім там що вичитати, куди зробити. І у вас ось тут така простиня команд, воно чимось нагадує функцію програмування. Більше того, цю простиню можна розбивати на окремі там блоки, і це типу як підфункції. От, і я, коротше, напиляв е, весь automation на цьому басі. От, я напиляв і пішов доробляти дашборд. Я повертаюся десь через тижня два чи три, може через місяць, запускаю цей браузер Automation, а він, коротше, мені не, не аплаїть. Тобто він проходить, все проходить по D O U, він доходить до сторінки роботи, пише текст кавера, <laughs> от, потім атачить, пробує атачити C V-шку і не атачиться. Вибиває помилку, я дивлюся, там, як її пофіксити, мені пише, я дивлюся, там в мене вже так зроблено, і типу, і фіг його знає, що робити. От. А, і я, коротше, щось мучився, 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 і я закинув. А, плюс ідея ще була така, що це не на сервері цей браузер Automation, а користувачу має, я його напишу, і користувачу буду кидати екзешку. Вот. Користувач цю екзешку запустить в себе, введе токен. Тут, власне, ще старі скріншоти є, де користувач, типу, копіює токен, вводить собі, і в нього на компі ця штука починає працювати. Вот. Ну, типу, щось мені чуть не подобалось в тому, ну, по-перше, там, чи люди там будуть хотіти якусь ліву екзешку собі встановлювати. Вот. А якщо навіть будуть хотіти, то, ну, це ж треба комп лишати, щоб він був включений, періодично це все запускати. Ну, коротше, заморочуватись. І так як люди ліниві, я по собі знаю, то, ну, це така була сумнівна історія, хоча я дуже мав на то надію. Я думаю, що я би знайшов би спосіб, як би це е, преподнести, як то кажуть. Но так як я від того відмовився, була в мене велика печаль. <laughs> Вот. Ну, саме головне, що на сайті ніяка розмітка нічого не помінялася. В скрипту теж нічого не міняв, просто він чомусь перестав працювати. От. Почав я дивитися в сторону Apify. Вот, Apify — це отака от. Типу, хто працював з A W S і з лямбдами, то Apify — це типу як лямбда, тільки для automation. І в лямбди, лямбди там є обмеження на п'ятнадцять хвилин виконання, а тут немає. І воно тут теж чарджить за час, який воно виконує ваш скрипт. Тобто ваш скрипт має запуститись, виконатись і потухнути. От, і ви його можете або по кроні запускати, або дергати endpoint.
Вот. І, власне, я почав писати на цьому Apify, почав, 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 там майже все дописав, і почав, <laughs> коротше, запускати, дивитися, типу, як воно працює. І воно, типу, ну, працює, але я подивився, скільки воно чарджить з мене, і мені це, типу, не сподобалось. Зараз, можливо, тут десь є. Вот, виконання. Ну, і то воно там до кінця вроді так не дійшло, чи там такі мінімальні параметри, що там тільки одна локація, там, чи один досвід. Вот. І виходить от така от, вроді невелика сума, але якщо помножити це там для однієї людини, три рази в день запустити, та на оце, а потім ще на тридцять. Тобто це виходить шість баксів. <laughs> От. Якщо я ще хочу на цьому трошки <laughs> заробити, от, то... Ага, ні-ні, зараз розкажу, шість баксів. А ще є цінник на залучення клієнта, да? От, якщо брати рекламу в Фейсбуці, показувати, то там ціна ліда буде десь, ну, нехай двадцять п'ять-п'ятдесят центів, а ціна клієнта може бути там п'ять-десять доларів, якщо по Україні. Тобто вартість сервісу плюс залучення клієнта, собі вартість, по суті, десять-п'ятнадцять доларів. І щоб на цьому <laughs> тепер якось заробити, це має бути, ну, я не знаю, скільки, п'ять доларів з людини став, на, на людині ставити, а ще customer support там. Тобто двадцять доларів це мінімальний пакет має бути. <laughs> От, відповідно, я від цієї штуки відмовився. Але, на щастя, коли пишеш на, для Apify, ти можеш вибрати або Puppeteer, або Playwright, або ще там щось. Я писав на Puppeteer. І я просто забрав цей Apify, де воно там актори ініціалізувались, я забрав. І лишився просто Puppeteer скрипт, який робочий. Вот. І в мене є сервачок, сервачок, який я купив на рік, блях, за шістдесят доларів шість гігабайт оперативки. У мене там декілька сервісів запущено. Я такий, ну, блін, це, типу, для мене виглядає дуже хороше рішення. шістдесят доларів на рік. Вот. І я туди, коротше, задеплоїв. Вот, по кроні там і цей. І все, воно почало працювати. Все прикольно. Але оцей шлях, коротше, коли ти тикаєшся носом і не знаєш, що куди тобі і як, блін, ну це трохи удручає. <laughs> Трохи удручає.
Вот. Е, власне, цей скриптець я написав. Е, цей дашборд я, до речі, переписував, бо він на початку у мене був на Material, Material U I. Ну, воно трошки більш кострубато виглядає, ніж оцей Ant Design. Це на Ant Design написано. Ant Design. Він більш такий елегантніший, більше мені подобається, я його, відповідно, переписував. Вот. Е, та й все. От, от таким чином я цю штуку зробив. Ну, блін, мене саме більше, напевно, тут удручають моменти це все доводити а, до такого, до вилизувати, тому що, блін, там цей лендос, я, типу, накидав його дуже швидко. <laughs> Так само, типу, вісімдесят відсотків лендосу, там двадцять відсотків там часу зусиль. А потім, блін, оці всі шапку довести, там домен підключити, тут кожну цю повиписувати, тут оці порозписувати штучки. От, тут пороз... Блін, ще, типу, двадцять, двадцять цих відсотків останніх, вісімдесят відсотків часу займає. Вот. Та й, коротше, отаке от. Ну, а зараз вже все є, зараз можна там, потрібно там доробляти скрипт. Е, вот. Е. А, по обмеженнях. Які є обмеження у мене зараз? Тобто, в мене зараз, якщо є там, наприклад, десять людей, то в мене вони не паралельно подаються. Вони, типу, one by one. І кожна людина, скрипт подає кожну людину, залежно там від того, що там людина наклікала, скільки параметрів, ну, там десь від чотирьох і може там, не знаю, там десять-п'ятнадцять хвилин подаватися. Ну, то насправді теж цікавий момент, бо коли ти то бачиш, ти розумієш, що потрібно тут ставити обмеження на кількість локацій, які людина тут може поставити. У мене там бачу, є чувак, який наклікав там майже всі локації, ну і, блін, фігня трохи виходить по часу. Вот. І в мене є три години, тобто крона три години має люфт. дванадцять, три і шість, шість годин за Києвом. І якщо скрипт раниться там чотири хвилини, то я можу, і в мене є три години, це сто вісімдесят хвилин. Відповідно, скільки я можу? Десь приблизно сорок людей я можу обробити. Тобто це мій bottleneck зараз. Ну, це альфа-версія, це все можна е, удосконалювати, там паралелити, е, обмежувати, я не знаю, брати ще там сервачок. Вот. І це, до речі, мені здається, хороша ідея. Наприклад, на одному сервачку запускати людей, які тільки залогінились, які тільки зареєструвались, бо в них скрипт буде проходитись по всіх роботах, от, і їх там багато. А вже коли другий раз скрипт проходиться, то він тільки по тих, там декількох, які нові. Відповідно, на одному сервочку, ну, наприклад, це я зараз фантазую, я собі там щось думав, але до кінця ще не додумав. Можна зробити, що буде тільки раз в день запускатись, і там, наприклад, в дев'ятій годині, чи там в дванадцятій, і там до наступного дня дванадцятої буде всіх профігачувати. От, людей, які тільки засайнапились. А другий буде брати і вже тих, хто там один плюс день, от, на сайті, він буде їм оновлювати. Ну, я думаю, ви поняли. От така от історія. І що ще цікаво, там, з точки зору маркетингу. Я типу бачу, що в мене люди, наприклад, реєструються, але вони не заповнюють <laughs> отут е, цю формочку, конфіг не роблять. І я тоді вже таким, я то знав, що таке треба робити, але тут я прям відчув опитним путом, путем, але прям що, що мені саме цікаво і корисне, те, що я це відчув на власному досвіді, що треба робити follow-up и, треба робити мейл-розсилки і повертати людей в апку. Тобто, якщо чувак зареєструвався і він пішов, я йому можу написати, типу, чувак, там, привіт, там, то-то, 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 не знаю, там, <laughs> е, там, я тобі розширив або пакет, або там тобі лишилося там cover letter написати, C V-шку прикріпити. Вот, давай, і, ну, понятне діло, що всі не будуть вертатися, але там зі ста людей може вернутися там двадцять відсотків, наприклад, або тридцять відсотків. От, такі досить цікаві маркетингові інсайти. Ось. Ем, є тут в мене ще от така, е, як це називається, Customer Support на коленке, де ти, типу, клікаєш, відкривається Telegram, і ти можеш написати мені в Telegram. Те ж саме, до речі, на цьому, на поповненні. <laughs> Хочеш поповнити, ти поклікаєш сюди, це теж редирект на Telegram. Вот, уже там з повідомленням. Ну, cancel send message. Ой, зараз довго буде. Вот. Коротше, от така от історія про цей micro SaaS. Виглядає він просто. Типу, блін, три екранчика, там, клік-клік, туди-сюди, все зробив, все запустив, все працює, вроді просто. А коли це починаєш робити, бляха, стільки нюансів вилазить. Вот. Тому і то, зараз це тільки <laughs> Знову по тому принципу, напевно, тільки двадцять відсотків, тому що вісімдесят відсотків це нагнати юзер-базу, типу юзерів і зробити юзер-базу, щоб тебе користувачі були, цим користувалися. А от, а, ну, так як я недалекий від цієї теми, я знаю, де їх там, як шукати, то це буде не складно. Але коли ти береш за якусь іншу тему, в якій ти там не дуже соображаєш, не знаю, там декор, <laughs> ремонт, або там, я не знаю, якийсь там travel по Азії, чи там, я не знаю, ну будь-що візьміть будь-яку сферу, там ремонт телефонів. То, блін, і так як ви не маркетолог, я не маркетолог, блін, ну складно, типу, цих людей шукати. От. Тому що, ну, я айтішник, я знаю, про що айтішники думають, де вони обітають і так далі. А коли це, типу, інша цільова група, то це трохи по-іншому. Вот, така от історія. Я надіюся, що було цікаво, можливо, я когось надихнув робити щось своє. А, якщо вам цікаво, там під відео будуть посилання на... А, я ж забув розказати, на спільноту нашу, яку ми робимо з колегою. Product Creators, як ми назвали, ай ті Product Club. Вот. Вот, таку от спільноту у нас там групи, група в тій, канал в Телеграмі, і ми розказуємо там про ось такі от там, ні, не про то, вот, про такі от теми. Там і ідея продукту, і перевірка гіпотези, і розробка ем ві пі, і маркетинг, ну, коротше, тут багато всього всякого цікавого. Тобто, якщо ви розробник, <laughs> ви знаєте, це п'ятнадцять відсотків від того всього, що потрібно знати, розуміти, <laughs> щоб зробити продукт з однієї сторони, а з іншої сторони, хороша новина в тому, що це все можна швидко освоїти. От. І досить таке кайфовий шлях, як нам складний, але кайфовий. Ось, ну, да, треба ще кнопочки додати на Join Telegram. От, посиланнячко під відео, долучайтесь, дякую за перегляд, ставте лайк, підписка. І до нових зустрічей!